Radio U A Chicago.
Вітаю вас, слухачі Radio U A Chicago. І у нас сьогодні наша рубрика «Психологія поміж нас». І сьогодні з вами я, психологиня Оля Вітяк, і ми продовжуємо разом розкривати свою особистість, розкривати свої таланти, свої здібності та досліджувати себе. І темою сьогоднішньої нашої зустрічі буде час. А саме ми будемо говорити про те, як використати свій особистий час з максимальною користю, щоб час приніс нам продуктивність, був продуктивним та мав свої результати. Е, іншими словами, ми можемо, е, можемо розказати про те, е, як не витрачати свій час на якісь пусті речі, які нас відволікають від основної мети. А також ми згадаємо про тайм-менеджмент сьогодні. Отож, е, питання, чому нам не вистачає часу? Чому стається так, що в нас накопичується список справ, які потрібно зробити, і він стає все довшим і довшим, цей список справ, і е, з одної сторони, ми намагаємося їх виконати, і буває так, що ми стараємося зробити все і зразу, і розуміємо, що нам не вистачає часу, або деякі справи, які ми робимо, ми робимо недостатньо ефективно, якби нам того хотілося. Чому цей список справ накопичується і чому нам не вистачає часу? Дуже цікаве питання. Отож, в нашому житті є дуже багато факторів, які забирають нас час. Які це є фактори? Кожна людина може мати свої різні фактори, які крадуть наш особистий час. Серед найпопулярніших факторів і причин того, що в нас немає часу, це є речі, які відволікають нас. В кожної людини в житті є якась основна мета, є якась сфера діяльності, є якісь свої мрії, які вона хоче досягти. Але так стається, що відбуваються якісь речі, події чи люди, які нас відволікають від цього. В сучасному світі дуже часто це може бути соціальна медіа, дуже багато людей відволікаються своїми телефонами і різними аплікейшенами, додатками, які їх постійно відволікають їхню увагу і нагадують про себе. Також дуже багато часу люди втрачають, коли вони пізно просинаються. Здається, це фізично, що є люди, які можуть зранку проснутися швидше і які люблять довше поспати, але продуктивність людини дуже часто є найбільш ефективнішою зранку. І коли людина відкладає свій підйом, відповідно, вона починає займатися своїми справами пізніше і втрачає деякий час, і також втрачає свою особисту силу і цю продуктивність, яка є найкраще розвинена в першій половині дня. Але найпопулярнішою причиною тому, що у нас, чому нам не вистачає часу, це є відсутність планування. Здавалося би, ми всі знаємо, що нам потрібно зробити, але Те, що ми його не заплануємо і не зробимо собі, можливо сказати, розклад чи записати список самих найпотрібніших справ, які мені потрібно зробити. Коли ці справи, які нас, які нам потрібно зробити, коли вони не є заплановані, коли вони є не записані на папері особливо, вони, вони наче десь зникають. Все, що є, все, що є не записане і не заплановане, дуже часто може ніколи не відбутися. Чому це так стається? Вчені дослідили, що коли людина має список справ, з якими вона, які вона хоче вирішити, чи які вона має займатися, коли вони є записані, коли вона їх бачить перед собою, можливо, там в блокноті, чи, можливо, на якомусь стенді, людина має на двадцять п'ять процентів більше шансу виконати це завдання, ніж та людина, яка тримає всі свої плани в голові. Коли ми все стараємося запам'ятати і просто нагадуємо собі, мені потрібно зробити це чи іншу справу, чи іншу справу, ми не можемо тримати великий обсяг інформації одночасно в своїй голові, і природньо відбувається так, що ми про щось забуваємо. І коли вже іноді здається надто пізно, ми тоді, о, згадуємо, що є якісь речі, які я не встиг зробити. Але чому це стається? Тому що вони не були записані, не були, ми не відвели свій необхідний час для цих справ. Ми не посвятили своїм справам час, день, місце, і тому вони е, не реалізувалися. Е, дуже часто також буває так, що людина хоче зробити багато справ одночасно і починає робити їх неякісно або не встигає їх зробити. Це також заважає людині бути більш ефективними, а також дуже часто нам не вистачає часу, тому що ми не вміємо правильно розставляти пріоритети. Якби здавалося, ми знаємо, що для нас основне це, наприклад, робота, сім'я чи там хобі, кожної людини свої е, є пріоритети, але е, наші пріоритети, вони е, є в загальному, ми маємо одну картину свого життя зі своїми пріоритетами, але коли до нас, е, в нас накопичується більший список справ, тому пріоритети потрібно деколи переставляти в нашій шкалі важливості. Наприклад, якщо ви молода мама і у вас є маленькі дітки, відповідно, пріоритетом в вашому списку справ буде це ваша сім'я, ваша дитина, турбота про неї. Але проходить так, що дитина виросла, ви, наприклад, віддаєте їй дитячий садочок, тому тоді, наприклад, в пріоритеті ваших справ буде не дитина, яка в центрі, а дитина в садіку, тоді пріоритет міняється, і пріоритетом може стати ваша якась професійна діяльність, чи пріоритетом може стати ваше там, хобі, чи ваш якийсь бізнес, який ви хочете зробити. Тобто справи, пріоритет, пріоритет справ міняється в залежності від того, де ми знаходимося і якою діяльністю ми займаємося. І це природньо, що ми їх переставляємо, і вони стають в різних місцях. Тому нездатність розставити пріоритети в своєму житті дуже часто забирає в нас час. Е, отож, ми переходимо до розділу про те, як все-таки, якими правилами потрібно користуватися, як все-таки розпланувати свій час так, щоб він став ефективним, щоб він приніс результат діяльності, плоди, тому що ми всі хочемо бачити плоди нашої діяльності. Що нам потрібно зробити для того, щоб стати більш ефективними і використовувати свій час ефективно? Повертаємося до планування. Насамперед, перше, для того, щоб використовувати свій час ефективно, вчені рекомендують планувати і думати на папері. Обов'язково на папері, тому що це принесе вам набагато більше ефективності. Існує також таке правило, що десять процентів часу, відведеного на планування, зробить вашу справу на дев'яносто процентів успішніше і швидше, аніж якби ви не потратили цих десять процентів. Тому е, відведіть невеличкий проміжок часу для того, щоб розпланувати свій день, е, свій тиждень обов'язково, свій місяць, можливо, навіть свій рік. Е, вчені також досліджують, що люди, які планують свій рік і навіть планують свої наступні три роки, які би вони хотіли цілі досягнути, які би вони хотіли місця відвідати, тому що планувати відпочинок також дуже важливо. Ці люди, вони стають набагато більш продуктивнішими і досягають більших результатів, аніж люди, які в голові тримають речі, які вони би хотіли зробити, але так і ніколи не починають їх виконувати. Е, існує наступна техніка, яка називається пріоритетний метод А Б В Г Д. Е, це є послідовність букв, і, відповідно, коли ви написали список своїх справ, ви їх всіх ділите на А, Б, В, Г, Д. І, відповідно, буква А – це є справа, яка є найважливіша для вас. Буква Б йде, яка справа є важлива, але менш важлива, ніж А, і так посуваємося нижче. І, умовно кажучи, справи, які йдуть після букви Д, вони не є дуже важливими для вас, мабуть, на сьогоднішній день, але справа А, Б, В є важливішими. І також доведено науковцями, що виконуючи список ваших справ, починаючи з справи А, яка вважається найважливішою і найнеобхіднішою, ви зекономите дуже багато своєї власної енергії. Існує двоє типів людей. Перший тип людей характеризується тим, що коли перед ними полягає завдання чи список справ, які вони повинні виконати, вони намагаються знайти найлегшу справу з цього списку і зробити її першою. І, можливо, наприклад, уявімо, що, наприклад, є п'ять справ, і одна з них важка, друга легша, і три дуже легкі. І люди дуже часто люблять виконати спочатку дуже легкі справи, і от за цю найважчу, але найпотрібнішу справу вони беруться в самому кінці. Вони її завжди так намагаються ніби відкласти на кінець, спочатку зроблю легше, бо мені так е, краще. І є другий е, тип людей, які беруться за важку справу спочатку, а потім виконують справи, які є менш важчими, які, можливо, не забирають так багато проміжку часу. І постає питання, як ви думаєте, який, який метод людей, типу першого чи типу другого, є більш ефективним? І Вчені довели, що люди, які виконують важливу справу спочатку, а не беруться за дрібні маленькі справи, які не є такими важливими, є більш продуктивними і досягають більшого успіху в своїй діяльності. Чому? Е, насправді, якщо перед вами стоїть якесь завдання, уявіть собі зараз, яке завдання ви маєте на, на своїй меті зробити, тобто кожен з нас має якесь завдання, чи ви студент, чи ви е, працівник, чи ви мама молода, чи ви е, будь-хто, чи ви навіть на пенсії, ви все одно маєте кожен свій, свій список справ. І коли ви маєте якусь справу, яку потрібно зробити, ви знаєте, що я маю це зробити. І ви е, відкладаєте цю справу на потім. Насправді, ви в своїй свідомості пам'ятаєте про цю справу, і ви її носите з собою. Якщо ви відклали цю важливу справу на завтра, ви її носите з собою до завтра. Якщо ви її відклали до п'ятниці, ви її носите з собою до п'ятниці. Тобто, насправді, те, що ви не почали її виконувати, не означає те, що ви вже над нею не працюєте розумово. Ця справа вже є в вашій підсвідомості, ви вже над нею працюєте. І якщо вам для виконання цієї справи потрібно, наприклад, дві чи три години, але ви цю справу відклали через тиждень чи через навіть два, насправді ви можете для себе визначити, визначити, що ви цю справу робили два тижні і три години. Тому що відкладення справи важливої, але про яку ви постійно думаєте, оцей час і енергія, яку ви е, виділяєте для того, щоб думати про цю справу, але не виконувати, вона виходить з вас, і ви втрачаєте дуже багато е, сил і енергії, які би ви могли зекономити. Тому люди, які беруться за важку справу спершу, її виконують, вони економлять дуже багато сили і не мають емоційного напруження. Дуже часто також буває так, що ми думаємо про справу, яку ми не виконали, і приходить вечір, ви лягаєте спати і думаєте, я знов це не зробила, мене це чекає завтра чи післязавтра. І ви зустрічаєтеся з такими переживаннями, як розчарування, як фрустрація, як смуток, як, можливо, навіть розчарування в самому собі. Ці всі емоції дуже важкі, їх не просто переживати. Тому, виконавши важку роботу спочатку, насамперед, ви зекономите свою силу, енергію, і ви будете відчувати себе щасливішими, щасливішими і реалізованішими, тому що ви потратите, потрачена ваша сила, вона принесе вам результат зразу. Існують також така тип людей, які ж чекають, що до них прийде натхнення. Тобто вони не беруться за виконану справу, тому що в них немає натхнення. І є таке запитання, чи можна контролювати, коли до мене прийде натхнення чи ні? Чи можна натхнення замовити на Амазоні, наприклад, чи заказати його десь в іншому в інтернеті? На жаль, натхнення така річ, яку її неможливо передбачити чи поставити в розклад. Наприклад, в п'ятницю у мене буде натхнення, тому я виконую цю справу.
Це є така річ, натхнення – це є така річ, яка, звичайно, приходить до людей, але на неї не варто уповатися. Що потрібно робити, коли немає бажання чи немає сили, справу все-таки потрібно зробити. Налаштуйте себе, не чекайте того моменту, тому що все одно її потрібно взяти та й зробити. І ем, обставте, звичайно, дуже важливо, щоб ви створили собі комфортні умови для виконання якоїсь діяльності. Якщо це ваша робоча діяльність, чи, можливо, якась ваша особиста, чи ваше хобі, організуйте себе і свій робочий простір навкруги, щоб він був сприятливим, і відключіть всі зайві відволікаючі ресурси, чи це є ваш телефон, чи це є телевізор, чи будь-які інші речі, які можуть вас відволікати, і просто візьміть це за цю роботу і почніть її робити. Не чекайте натхнення, тому що натхнення може прийти, коли надто пізно, і ви втратите якусь можливість пройти далі в своєму житті, чи заробити гроші, грошей, чи, наприклад, там, підвищити себе в своїй діяльності. Не чекайте натхнення, створіть це натхнення. І також е, на завершення хочу вам також е, е, порекомендувати метод Ейзенхауера. Що, що це за метод Ейзенхауера? Це такий вчений, який е, рекомендує всі завдання, список справ, які у вас є, розділити на чотири групи. І відповідно до цих груп їх виконувати. Е, які, які справи потрібно виконувати в першу чергу? В першу чергу потрібно виконувати справи, які є термінові і важливі. Це може бути, наприклад, похід до стоматолога. Якщо у вас там турбує зуб, потрібно зробити його зараз і тепер, тому що якщо ви почекаєте довше, проблема буде більшою і, відповідно, проблема буде серйознішою і буде мати більш погані наслідки. Друга список справ, які потрібно виконувати, це є справи, які є термінові, але не важливі. Тобто ви маєте їх зробити, але ви можете їх перенести на інший день. І треті, третя група справ є, які є е, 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 неважливі, але їх потрібно зробити. Термінові, але неважливі. І четверта група справ є нетермінові і неважливі. Тобто, може, якісь є справи гіпотетично, які ви б хотіли зробити, але немає ніякого дедлайну і е, не виконавши їх, в вашому житті нічого не поміняється. Е, відповідно, ці справи, їх можна пам'ятати про них, можливо, колись вони переростуть в щось важливіше в своєму житті, але сто процентів не починайте виконувати свої справи з цих справ, які вам не поміняють нічого у вашому сьогоденні, які будуть продовжувати, продовжувати будуть, які можуть продовжуватись і, і бути в вашому житті, але які не поміняють якість вашого життя. Планування часу насправді допоможе вам жити набагато якісніше життя. І якщо ви хочете відчувати себе, що ви творець свого життя, і ви контролюєте те, яке є ваше життя, які, які люди є навкруги вас, чим ви займаєтеся, якою професією ви працюєте. Ем, якщо ви хочете ем, володіти своїм життям і бути успішною людиною, навчіться володіти своїм часом. Здавалося би, це так просто.
подумати, сісти, записати свої справи і розподілити їх, які я роблю справи зараз, тепер, які я почекаю. Такий мінімальний крок, але виконавши це, ви зможете поміняти своє життя набагато, ем, в набагато кращу сторону і досягнути набагато більших результатів. Тому, ем, звичайно, ви можете це все ем, зараз прослухати і забути, або просто запам'ятати, що треба записувати свої справи. Але якщо ви не полінуєтеся, візьмете ручку і запишете свій список справ і будете їх е, наслідувати, тобто виконувати те, що ви запланували, ви отримаєте відчуття задоволеності собою і відчуття самореалізації, що я вмію досягати, я вмію ставити перед собою цілі, я вмію до них йти і я розвиваю себе. Бажаю вам успіху і щоб ви завжди мали свій час, використовували його ефективно і насолоджувалися життям. З вами була Оля Вітяк, Радіо Чикаго. До зустрічі!
Radio U A Chicago.